Пити хочете? Так, каву, якщо можна. А ми не п'ємо каву. Ну, тоді чай зелений або чорний, будь-який. А ми чай не п'ємо. Тоді нічого, дякую.
Отець Небесний, врятуй і збережи Сніжану, рабу Твою.
Скажіть, а Сніжана поділяє вашу віру?
Ми дозволили їй жити, як вона хоче, але до закінчення школи. А тепер її шлях до Ісуса неминучий. Господь має на неї великі плани.
Угу. Це які?
Вона має вийти заміж за одного з наших братів, так би мовити, впечататися в родину.
Має. А вона теж так вважає, що має? Може, в неї інші плани на життя?
Безглуздо говорити з тією, у кого в серці немає віри, а лише темрява.
У вашої доньки є вороги?
Я не знаю.
А як звати її найкращу подругу?
Я не знаю.
А що ви взагалі знаєте про свою доньку? Ви ж батько, маєте знати.